ОБЗОРЧИКИ ПО ХМЕЛЬНИЦЬКИМ МІКРОРАЙОНЧИКАМ.
Ну що, Івасик, попливли? Попливли! Всім привіт! Ви на каналі Tesla Man! І це обзорчики по хмельницьким мікрорайончикам Crazzy Tesla Studio. І сьогодні, як думаєте, чому ми біля озера? Тому що ми знімаємо Озерну, як ви замітили. Озерна — це най-най-най-най-най наймолодший мікрорайон Хмельницького і найновіший. Чому? Тому що розбудови в цьому районі почали тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а роздавати їх почали в вісімдесятих роках. Ви тільки представте. Ну і все. Що про нього ще можна сказати? Він наймолодший, він тільки розвиває свою історію. Але можу ще дещо розказати. У своїх від мого народження до своїх трьох років я жив тут. І при-, і зараз, е, приїжджаю на вихідні сюди. Мені дуже Озерна подобається. Чому? Це дуже охайний район. Е, дійсно, якщо прогулятися по всім вуличкам Озерни, то можна <laughs> заблудитися. Один раз зі мною таке сталося. Ну а так, дійсно, Озерна найгарніший, наймолодіший, найновіший мікрорайон міста. І зараз про нього я не можу сказати, як про виставку, про, е, Гречани, про Лезнєве. Не можу сказати, бо він не накопив стільки свою історію, ще не накопив. В нього тільки починається історія, він тільки забудовується. Ну Озерна назва, це, ну, від озера пішли, яка пішла з притоку річки Південного Бугу. Ну і все, в принципі, більше я не знаю, що вам розказати про Озерну. Дійсно, це охайний і красивий, молодий район. Тому пропоную жити тут. Ні, це не реклама, не подумайте якихось житлових комплексів і так далі. Просто перевірено життям. Гарний район, що сказати.